Привіт! Сьогодні я розкажу вам, як працювати з нашим новим продуктом, додатком, який називається BackgroundR. Цей додаток створений на базі штучного інтелекту від Google, який працює з Vertex AI. І що він робить? Він на ваших існуючих фотографіях створює нові бекграунди. Зараз я покажу, як він працює, і ми з вами зможемо створити декілька бекграундів, декілька варіантів до тих фотографій, які я підібрав для цієї сесії. Значить, як виглядає наш продукт? Зараз він виглядає як Google таблиця з додаванням ось такої панелі, яка з'являється, коли ви нажимаєте на меню BackgroundR і нажимаєте тут Open. Тобто це перше, що треба зробити. Ось тут з'явиться ця додаткова навігаційна панель, а основна частина перетвориться от в такий набір прямокутників, в якому, в принципі, ви можете робити прев'ю того, що буде створювати вам штучний інтелект. Значить, перейдемо до правої частини, ось до цього меню. Перше, що треба створити, що треба зробити, це вказати системі лінк на ту папку, в якій мають лежати ваші креативи. Я створив таку папку для цього прикладу, вона називається Group 1, і, як ви бачите, тут є три картинки, які я спеціально підібрав для того, щоб ми на них потренувалися. Перша картинка виглядає ось так, друга картинка виглядає ось так, і ось третя картинка. Це по факту продукти, під які ми хочемо підібрати нові бекграунди. Вони лежать в цій папці Group 1, і мені потрібно дати лінк на цю папку, але не повний лінк, а тільки лінк на саму папку в скороченому варіанті, ось цю. Я її копіюю і маю вставити ось сюди. Важливо, щоб я мав доступ до тієї папки, до якої я, тобто я як користувач маю мати доступ до папки, яку я тут вказую. Тобто в даному випадку це ось ця папка, в якій лежать мої креативи. Далі мені потрібно наступним кроком мені потрібно підібрати варіанти описів того, що я хочу, щоб штучний інтелект підібрав як бекграунд для наших картинок. Я створив 4 варіанти. Перший назвав beach, тобто пляж, пляжний варіант, другий forest, тобто варіант в лісі, третій варіант — це зимовий варіант, і четвертий варіант — це City Park, ну, щось типу Urban Style такого. Подивимося, як штучний інтелект спрацює з чотирма цими варіантами, з тими картинками, які я тільки що вам показував. Значить, для того, щоб зберегти ваш... Тобто ви маєте тут вказати title, для того, щоб ви розуміли, про що взагалі буде цей креатив. Це саме для вас, це не для штучного інтелекту. А ось це вже description, це саме він буде читати і він буде враховувати отут цей текст, який тут вказаний, для того, щоб генерувати вам нові бекграунди. Тому це важливо ось тут бути максимально, ну, точним, коли ви описуєте те, що ви хочете. Далі, після того, як ви ось так зберігаєте ваш опис, ви можете згорнути цю частину, щоб вона вам не заважала. Далі є два варіанти. Перший варіант можна подивитися, як працює штучний інтелект, але він нам не сильно потрібен. Нам потрібна ось ця частина, яка називається Run. Значить, для того, щоб запустити наше створення нових креативів, нам потрібно нажати Add Folder to Queue. Що ж зараз відбудеться? Він прочитає ту папку, в якій лежать мої креативи. Ось вона, він створив цю папку, ось лінк на цю папку, ось він. І далі він описав 4 варіанти, з якими треба попрацювати. Ось, типу, 1, 2, 3, 4. Після того, як він це зробив, нам потрібно нажати Run Queue. Що зараз буде відбуватись? Зараз він візьме по цьому лінку, ось сюди, зайде, візьме кожний з цих креативів, проаналізує їх і далі створить під кожних з цих креативів 4 варіанти ось цих от описів нових креативів, які я йому вказав. Зараз ми бачимо, що все сірим фоном. Це значить, що воно не активне, і це значить, означає, що штучний інтелект зараз працює, і ми зараз не можемо нічого змінювати, нам треба просто почекати. Куди він покладе наші нові креативи? Він покладе в цю ж саму папку, де лежать наші оригінальні варіанти. Створить тут нову папку Output, і в цю нову папку він покладе всі ті варіанти, які він згенерує. Ось він вже її створив, бачите. Якщо ми зайдемо в ній поки що нічого немає, але вона зараз тут буде наповнюватись. Як тільки тут, о, зараз все, він вже все це зробив. Давайте подивимось, чи поклав він вже сюди щось. Поки що не видно. Зараз ще раз. О, вже починає складати. Ми бачимо, що вже перші креативи з'являються. Ми бачимо, що вага кожного креативу десь до 1 мегабайта. Тобто 86, 860, 815. Причому наші оригінальні варіанти, ви бачите, вони 174 кілобайти, 277, 104, тобто вони маленькі, я б сказав би так. А вже те, що він створює, от він вже, в принципі, закінчив це робити, воно приблизно ось 1,2 мегабайти, тобто він створює доволі гарної якості креативи. Ну, давайте подивимося, як він справився зараз, як воно виглядає. Відкриваю. Так, нагадую, що перший варіант був пляж, і зараз ми бачимо наш автомобіль на пляжу.
В лісі, окей. Ну так собі, це зимовий варіант. І Urban Style тут на парковці з видом на якесь місто. Окей, добре. Подивимося, що він зробив з нашими парфумами. Пляжний варіант, варіант в лісі, варіант з снігом, варіант Urban Style. Окей, добре. І з годинниками. Пляжний варіант, лісовий варіант, зимовий і Urban Style. Ну, мені Urban Style насправді більше всього подобається. Окей, тобто закриваємо ці варіанти. З цими креативами ви тепер можете працювати, використовувати куди завгодно їх. Ну і, в принципі, це те, що треба було зробити платформі, вона це швидко зробила. Якщо ви хочете, скажімо так, додати якісь нові креативи сюди і попросити систему зробити знову, це ще раз, ви просто сюди додаєте ті креативи, з якими хочете, щоб вона попрацювала. Якщо ви хочете нові креативи ці прибрати, ви можете їх прибрати, або ви можете створити нову папку, покласти туди креативи, і коли ви переходите знов на те, щоб створити для платформи ось тут нові креативи, ви просто вказуєте тут лінк на нову папку. І, наприклад, якщо ви хочете змінити варіанти, ви їх змінюєте, описуєте щось нове, зберігаєте save config і знов запускаєте через run ось тут, і у вас з'явиться ще один, ось тут нова, якщо це буде нова папочка, то вона тут з'явиться нова папочка, і знову оновляться ваші промпти, які ви попросили його зробити. Ось приблизно так це працює, і далі тут на цьому етапі знов запускаєте Run Queue, і він запускає знов цю серію і створює вам уже в цій новій папці нову підпапку з новими креативами. Думаю, що це зрозуміло, як працює. На цьому, мабуть, і все. Я єдине, що я скажу, що ми зараз цей продукт будемо оновлювати. Нам не дуже подобається, що він зроблений на базі Google Sheets. Ми, скоріш за все, зробимо для нього новий user interface, щоб це було більш user-friendly, я б так сказав би, і більш приємно в роботі. Тому чекайте на оновлення. Ну, а якщо вам треба цим користуватися прямо зараз, просто зверніться до вашого менеджера в Admixer, і ми вам надамо доступ до цього продукту. Прямо зараз ви зможете створювати ваші нові бекграунди буквально наступного дня після того, як ви звернетесь до нас. Все, всім гарного дня. Дякую, що дивились.